та і зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям нас здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. На здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на дорог. А втім, саді три терени Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на доров, а в першому ясен місяць, ще. Добрим людям дорог. А в другому красне сонце щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям нас дорог, а в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. Наздоров. Добрий вечір добрий вечір, добрим людям нас дорог, красне сонце його жона, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям нас дорог, дрібні зірки дівні діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям нас дорог. Дякуємо його!